Добрий день, колеги! Сьогодні у нас народний випуск, де відповідаю на запитання глядачів. І, до речі, прошу вас в коментарях поділитися своєю мудрістю, аби інформацію доповнити. Сьогодні мова про штативи, телеконвертери, про камери, об'єктиви і дехто цікавиться, Сергію, як там <laughs> працює твоя фотошкола? Про все розповім. Дистанційна фотошкола онлайн працює вже з другою групою. Перший випуск відбувся. Вітаю! Сьогодні за розкладом основи композиції. Перше заняття 1,5 години і буде ще. Секрет композиції в тім, аби навчитися бачити її і користуватися нею. Відчитати тему, просто відчитати, це вважаю мілко. Я хочу, аби учні розуміли.
Перспектива. Явище перспективи надзвичайно сильний і потужний засіб нашої творчості, творчості фотографа. Що відбувається з людиною, коли вона бачить наддеталізовану картинку? Вона спершу вражено каже: «Вау, яка деталізація!» А потім, щоб у неї не перегорів її процесор, вона припиняє звертати увагу на деталізацію. Приклад. Людина приходить у 3D кінотеатр. Вона одягає ці 3D окуляри, там поліціян тиче в неї паличку, вона така: бо ця паличка сюди в залу оце. Розумієте, що відбувається? Минає рівно 5 хвилин. Зараз ви бачите Станіславоса Богдановичуса, ось він на перетині третин праворуч, і руками зробив геометричну фігуру хрест. Так, він і руки хрест. Він у гостях у Валерія Лещинського, голови Київського відділення спілки фотохудожників України. Він приїхав читати лекцію. Він надзвичайно цікавий фотограф. Дивлячись на нього, ти розумієш, що таке життя фотографа. Ну, оскільки це маленька, правильна країна, де всі один одного знають, то він приходить до кандидатів у президенти, до кожного. Ну, що таке феншуй, ви знаєте. Літак злетів, кандидат зробився президентом.
Тут і зараз він великий. Козак грає на бандурі. У майбутньому знову маленький, бо це віддалене в часі від нас явище. Подивіться, як працюють часові виміри.
Інформацію для фотошколи онлайн я збирав роками і з радістю ділюся нею. Умови демократичні на рівні шкільного вчителя з історії чи математики у позакласний час. Інформація для запитань під випуском. Цікавляться. Сергію, а от навіщо ти розповідаєш нам про речі, які начебто не є першою необхідністю для відеознімака чи фотографа, адже ну от навіщо нам інформація про прилади постійного світла, за допомогою яких можна перетворити будь-яке приміщення на імпровізовану студію? Для чого це нам оці фотопарасолі, там на віддзеркалення, на просвіт? Що з цим всім робити? Я поясню. От заходжу в телефон, а там реклама. Послуги, оренда студії. Одна година оренди коштує 800 гривень. У цю годину входить професійне світло, тобто ви можете взяти собі один прилад постійного освітлення і один віддзеркалювач, і вже буде у вас і малююче, і заповнююче світло. Мікрофони. Я з вами зараз спілкуюся на мікрофон вартістю <laughs> в 4 чи 5 доларів. Рекордер, Zoom. Ну, вибачте, будь ласка, якщо камера нормально пише звук, або у вас є хоча б отака штука, як смартфон, то <laughs> це вже рекордер. І штативи. Вартість оренди, як я вже сказав, 800 гривень, але від 2 годин, тобто 1600 гривень. Добре, гортаємо далі. Оренда студії з професійним світлом, 2 мікрофони, 3 камери, 3 штативи, 2 години, 5 тисяч гривень. Ну, а що там ще цікаво? Давайте погортаємо. Так, я, звичайно, за те, щоб людям було добре. Відеопідкаст під ключ, тобто при цьому ще й працює оператор і звукорежисер. Я зараз сам собі звукорежисер. 2 години, 9 тисяч гривень. Запис відеоуроків. Це те, що от я роблю з вами, те, що у нас на каналі час від часу, це відеоуроки. У нас зараз, до речі, теж свого роду урок. Будь ласка, записати 1 годину відеоурока. Світло професійне.
Мікрофон, 4К камера, привіт усім. До речі, я абсолютно спокійно можу з оцієї Lumix GH3 вивести на комп'ютер, а потім переробити в 4К, і ніхто не скаже, не поскаржиться ніхто. Так, монтаж уроків обговорюється індивідуально, тобто це без монтажу. Одна година 1800 гривень. Ну, непогано. Аудіопідкаст одна година, мікрофон, рекордер 1300 гривень. Про що мова? Про те, що я сьогодні вночі, точніше сьогодні рано-рано вранці, десь о 2 годині <laughs> ранку, зайшов на один великий китайський інтернет-магазин і дивлюся, за 3 з копійками тисячі гривень, це менше 100 доларів, світло студійне, маленьке, джерело постійного освітлення. Вартість я вже назвав. 300 ватів, еквівалент 300 ватів. Ну, щоб пояснити, що таке 300 ватів. От бачите, зараз світить сонечко. Так от 300 ватів, отут могло б їх мені перебивати. Запросто. 300 ватів можна було б налаштувати так, щоб воно у вікно світило замість сонця. Можна було б фільмувати і імітувати при цьому те, що от сонечко у віконечко. Да? Отакий маленький прилад, 3 з копійками, щось там, навіть не 100 доларів. І воно працюватиме, працюватиме. Добрий чай. А ви мене запитуєте, Сергію, навіщо ти на каналі показуєш нам ці прилади, пояснюєш? Не менше переглядів набирають ці відео. Ха. Хто ж кому друг? Добрий чай. Гаразд. Після випуску «Як обрати універсальний штатив» надійшло кілька безцінних порад від глядачів. Пише колега з ніком Кактусенуш. Користуюся штативом Velbon EX230 Mark II, купувався під фото, легкий, компактний, але й для відео згодився. Те, про що я кажу, що важливо, сьогодні вже важлива універсальність. З мінусів, перший мінус – незмінна голівка. Захотілося поміняти тип кріплення, але не можу. І особисто моя порада, продовжує наш колега з ніком Кактусенуш, обирати штатив під камеру. Якщо це беззеркалка, маленька, з невеликим об'єктивом, то треба і невеликий штатив. Його достатньо. І якщо йдеться про важку камеру з обвісом, плюс клітка, мікрофон, монітор, батареї, там зовнішні диски, компендіум, то потрібні вже плюс 4,5 кг.
які здатна витримати штативна установка, або й більше. Далі пише і ділиться колега з ніком Vlad 0304UA. Знімаю виключно фото. У мене на кожен день штатив Slick Pro 3. Він легкий і з переваг. Голова ставиться в нижнє положення, тобто це дуже добре, ми можемо от поставити так чашечку і фотографувати чи фільмувати одразу в чашечку. Штанга розбірна, але робоча висота без штанги у верхньому положенні може бути всього 19 см. Це теж дуже добре і непогано, тому що ви можете фотографувати чи фільмувати буквально з рівня землі. Якщо, наприклад, от уявіть собі, ви ховрашка фотографуєте, квіточку чи лисенятко якесь бігає. Ми ж з вами пам'ятаємо, що дуже важливо опуститися на один рівень з портретованим, щоб надати йому особливої важливості. Тобто не згори вниз дивитися, <laughs> так, великий верх і там мікроніжки, а дивитися на одному рівні. І от штатив, який здатний опускатися на рівень 19 см від землі, це просто подарунок. Максимальна висота цього штативу 160 см, чого зазвичай вистачає для нічних фото та пейзажу, продовжує наш колега. Ніжки штатива незалежні. Це означає, що ми з вами можемо цей штатив виставити на ухил. Одна ніжка стоятиме нижче, друга стоятиме вище. Все добре. І головне, що цього штатива можна повісити за пояс і забути про нього, гуляючи цілий день. Нема дилеми, брати з собою цей штатив чи не брати. Маленьке, легеньке. І відповім на запитання, скільки штативів потрібно для повного щастя і чи вистачить одного однісінького універсального штативу на все про все. Відповім з власного досвіду і з досвіду тих глядачів, які залишили коментарі. Є у нас у всіх таке виховане життям, ховрашкове бажання запастися чимось одним, от максимально універсальним, зате на все життя. От так купив собі, і от воно тобі служитиме 15 років, а може й 30. Але якщо це можливо придбати один штатив для любительської зйомки або для жорсткої спеціалізації, то для роботи в різних жанрах, для праці окремо з фото, а окремо з відео, вам швидше за все з часом знадобляться кілька штативів. З якого штативу ви безперечно розпочнете, а до якихось вас підведуть ваше життя і фахова діяльність.
До яких саме штативів наперед невідомо, тому що колись ви подумаєте, добре б мати штатив для зйомки відео, який би здатний був утримувати і камеру, і монітор, і ще щось. Потім ви подумаєте, а от мені хотілося б маленького штативчика, якого можна поставити на стіл, коли береш інтерв'ю. А потім ви скажете, а мені треба зараз от не такі штативи, а такий, який би здатен був фотографувати з висоти, як було вже сказано нижче, 19 см, значить, треба такий конструктор, щоб він опускався на таку висоту, але щоб його штангу можна було перевертати і фотографувати або фільмувати згори донизу. Варіантів безліч. І кожен штатив – це специфічний, спеціальний робочий інструмент. Так само, як ви колись придбаєте камеру, а потім переконаєтеся, що до неї для зйомки різних сюжетів потрібні різні об'єктиви під різну спеціалізацію. Так, абсолютно само вам під різну спеціалізацію і різні сюжети швидше за все знадобляться різні штативи. Але, повторюся, не одразу, далеко не одразу, а колись із часом. Коли ви подивитеся, спробуєте і десь якось захочете собі полегшити, покращити роботу. Далі про безпеку фотографа і оператора відео. З пропозицією постійної роботи пише незнайомочка і зичливо представляється представником продакшн. Хотіла уточнити, яку техніку використовуєте для зйомки. Бачила у вас в профілі інформацію стосовно Nikon та Lumix, а можливо є якась детальніша чи свіжіша інформація? Відповідаю. Для фотозйомки використовують дзеркальні камери Nikon. Для зйомки відео бездзеркальні Lumix Panasonic в форматах Full HD або 4К з глибиною кольору від 8 до 10 біт, 4.2.0 або 4.2.2 в профілях, наближених до натурального або під грейдинг. Не хочу набалакувати на людину. З одного боку ця переписка усміхає, а з іншого нагадаю, що коли незнайомець падає як сніг на голову і просить розповісти про апаратуру на рівні розуміння користувача ломбардів, то згадаємо про елементарну обережність. Бо в якомусь сенсі ця людина по відношенню до вашого фаху, можливо, випадкова, і як з нею співпрацювати? А в іншому випадку, колись згадав у випуску, як приїхав колега працювати на зняту кимось квартиру, де зустріли хижі люди. Якщо в резюме вашому зазначені приклади робіт, То яке кому діло, чим їх знято? Клієнта задовольняє результат? Давайте працювати разом. Наступний лист дуже незвичайний, дякую. Він від глядача каналу і мого френда у Фейсбук на ім'я Марк. Я частково спробував розібратися в його запитанні, але потребую і вашої допомоги. Питання стосується насадок на об'єктиви, і питання це досить глобальне. Потрібна порада, починає Марко. Свого часу тема насадочних конверторів і макролінз пройшла повз мене, тож у питанні плаваю. Знаю те, що телеконвертори крадуть світло, а от наскільки вони з'їдають різкість, надають аберації і взагалі чи різняться між собою? Друже, я теж на свій сором майже не мав діла з конвертерами. Якось мій батько, дякую йому, показав на радянський дзеркальний телевик 500 мм з діафрагмою постійною від F8, до якого йшов телеконвертер. Я чесно і неупереджено взяв свою кропнуту дзеркалочку Nikkor, нап'ялив оце все і пересвідчився, що фокусуватися важко, або потрібен сенсор більше хоча б удвічі, ну хоча б у півтора рази, або варто конвертера зняти. Зняв, але це допомогло не дуже. Малюнок був дуже мильним, і зловити у фокус Потрапити в глибину різкості було надзвичайно важко. І телевик, і конвертер явно були не під кроп, а під плівку, ну, чи під фулфрейм. І ще одне. Конвертер – це легкий і компактний аксесуар. Він допомагає перемикатися між стандартними для вашого об'єктива фокусними відстанями та більшим радіусом дії. Це зручно. Але двократний телеконвертер, як правило, удвічі зменшує апертуру. Замість значення діафрагми 2,8 з ним ви отримаєте еквівалент 5,6. А замість F8 ви отримаєте F16. Використання конвертера потребує достатньої кількості світла. І так само, як телеконвертер подвоює фокусну відстань, настільки ж він зменшує апертуру, тобто ступінь відкритості діафрагми. І це також впливає на глибину різкості. Тому з телеконвертером треба вміти працювати, треба знати його всі плюси, недоліки і до них призвичаюватися. Телеконвертер – це свого роду великий компроміс. Ринкова ціна у телеконвертерів, особливо у неавтофокусних, сьогодні, я б сказав, дуже приємна і <laughs> людяна. І, звичайно, спливає на думку, що добре б замість того, щоб купувати купу об'єктивів, телевика якогось, можна взяти свій любий кіт або звичайний полтос і перетворити його на 100 мм для портретної зйомки, або <laughs> ще збільшити фокусну відстань, еквівалент фокусної відстані. Але, як ви бачите, з телеконвертерами є певні але. Для відео я використовую спідбустера. Його можна назвати теж свого роду конвертером, тільки іншої конструкції. Оптика спідбустера допомагає збільшити кут зору об'єктива і ще й додає світлосили. З ним у об'єктива f2.0 глибина різкості робиться як лезо ножа. І також цей адаптер конденсує світло від об'єктива і спрямовує на сенсор, і в кадрі робиться світліше. Ще маю китайського перехідничка, ось він, на об'єктиві Industar.
До війни такий китайський перехідник коштував 50 гривень. Зі скельцем. Він, здається, трошки краде світло. Саджу на нього, на Nikon об'єктиви, як вже зауважив, Industar. Будь ласка, і отримую досить приємну картинку, в тому числі на портретах. Щоправда, нескінченності на дзеркальці цей перехідник не дає. Він дозволяє фокусуватися, десь на відстань до 5 метрів, але для поясного портрета його вистачає. Тож, мої висновки, не сказати, щоб професійні, але унітарні. Всі різноманітні ці чудові лінзові насадки конструйовані під взаємодію певних камер з певними типами лінз для досягнення різних ефектів. Така собі середня ланка під завдання конкретних технічних наборів. Сказати, що якийсь з телеконвертерів, наприклад, створений для зйомки на плівку, універсально працюватиме на цифрових фотоапаратах, цього сказати я не можу. З іншого боку, як вже зауважив, вартість конвертерів дуже цікава і просто підштовхує до експериментів з ними. Конвертер ставиться перед об'єктивом. А ще є лінзові насадки. Теж досить цікава і незвичайна річ. 20-25 років тому різні лінзові насадки почали широко використовуватися як у перших цифрових фотоапаратах, котрі можемо порівняти з нинішніми бездзеркалками, так і для зйомки відео. Сьогодні такі насадки вважаються екзотикою, бо кожна з них теж конструювалася під певну систему та її оптичні особливості. А сьогодні під різні завдання нам здається, простіше придбати різні об'єктиви. Але, як вже казав у попередніх випусках, епоха перевиробництва добігла кінця. Он Штати пропонують японським підприємствам переводитися до себе в країну, так би мовити, поближче до ринку. Про ситуацію на Тайвані і Південній Азії ви в цілому знаєте. Тому лінзові насадки до фото-відеокамер в потенціалі теж розширюють ваші творчі можливості. Але оскільки їх робили для інших апаратів, повторю це, то кожен з них сьогодні варто досліджувати на особицю, досліджувати саме з вашою камерою, на ваших об'єктивах, у ваших умовах роботи.
У телеконвертерів приємна бонусна спеціалізація, наприклад, зйомка дикої природи. Але я, на відміну від багатьох колег, на жаль, професійно цим не займався. Тому, якщо хтось може поділитися враженнями від застосування телеконвертерів або лінзових насадок на сучасній цифровій техніці, то, будь ласка, коментуйте під відео. Думаю, що з огляду на нинішню вартість таких оптичних додатків для роботи, для експериментів і для навчання, ваші враження надзвичайно цікаві. Діліться, будь ласка, досвідом. Наступне запитання щодо якості лінзових систем від знаної марки Vivitar. Подейкують, що недорогий Vivitar додає м'якість зображенню, а дорожчий Olympus – ні. Правда це чи неправда? Vivitar, як і деякі інші, це американська торгова марка, яка працювала з франшизами. Ось у мене Vivitar, так? Тобто продукцію, марковану Vivitar, одночасно могло виготовляти понад два десятки і більше японських фірм, фірмочок та гаражів, як сьогодні дрони кльопають. Тому технологічні особливості зовні однакових виробів під однією назвою, з начебто однаковими технічними даними, могли різнитися. Наприклад, по об'єктивах Vivitar 28 мм 2.0 серед найзнаніших виробники Коміне, і до них ніколи не було претензій, окрім деякої м'якості зображення на відкритій діафрагмі. Зате в якийсь період з об'єктивів теж дуже знаного виробника Chiron краплі мастила потрапляли на сенсори камер. І це обговорювалося в англомовному інтернеті. Тому на питання франшиз у виробництві фото-відеообладнання нам всім варто звертати увагу. І насамкінець кілька листів з прикладами творчості наших колег. Зокрема, що потрібно для астрофотофотографії, аби досліджувати туманності і планети. Хтось, можливо, скаже – телескоп. Не обов'язково. Пише глядач з ніком Володимир Лев. Екзотика. Займаюся астрофотографією за допомогою простого обладнання, фотоапарату Nikon D7000 та об'єктивів Nikkor 50 мм 1.8G та Nikkor 85 мм 1.8G та дешевенького фотоштатива. А за допомогою безкоштовної програми складаю десятки зроблених фотографій в одну. Професійний астросетап коштує 5-10 тисяч доларів.
<laughs> От. А далі продовжує пан Володимир, у нього все набагато дешевше. Зате на фото він отримує набагато більше інформації, ніж при візуальних спостереженнях навіть у телескоп. Давайте разом помилуємося астрофотоздобутками пана Володимира. І ще кілька знімків цього ж автора, зняті Arsat 50, Калейнар 5N, Helios 81N. Надзвичайно приємно згадати ці чарівні, характерні мануальні об'єктиви. Почнемо з фотографії, зробленої колегою на фотоапарат Nikon D40, сенсор якої має лише 6 мегапікселів. Будь ласка. Чудова фотографія. Дивимося далі, насолоджуємося і до наступної зустрічі. І на особицю дякую, щиро дякую всім спонсорам нашого каналу, які напувають мене чаєм, кавою. Зичу вам всім добра.